Оце вообще краса. Просто. Що це за композиція? О, так це ще ручна робота яка. Це срібло, да?
Посріблення.
Посріблення. Скільки коштує?
Вісім тисяч.
вісім тисяч, просто бімба.
Вісім.
Друзі, всім привіт! З вами знову Олександр Маник, YouTube канал Лавка Задоволень. Дуже багато питань. А де ж всі відоси з вашої лавки задоволень? Чому ви не знімаєте? Друзі, ну по-перше, зараз війна і мені не до цього, нам треба боронити Україну. А по-друге, заходьте, будь ласка, в лавку. Тут працюють наші шикардосні дівчата. Вони постійно для вас в телеграм-каналі знімають, фасують, пакують, роблять шикардосні лоти. Ну і зараз я е, до декілька днів в місті і зайшов до них в лавку. І зараз покажу, скільки тут всього нового. Ну, по-перше, просто очі розбігаються е, від того, скільки, скільки багато стало у нас монет України. Відблікує, відблікує у нас лампа. Друзі, дивіться, у нас тут і рік коня, і ведмідь, і я бачу ще якась, навіть не бачив такої монети, що там таке. А під, під ведмедем можете показати, що там таке? Да, а, це опишнянська кераміка, слушай, прикольний блістер. Е, срібні монети, я бачу, у нас тут архістратіг, той, що в військовому камуфляжі. Е, у нас тут арнек. Бачу, ось такий сразу в очі кидається шикардосний набір, державні символи, срібні монети, просто, просто краса неймовірна. Тут у нас і різні динарії, навіть Візантія, золоті монети. Ну, звичайно, я бачу, що порозпродавали мої ялинкові іграшки. Вже пусто-пусто, а скоро новий рік. Але все одно декілька цікавих ще бачу, ще є. А, далі побачив у дівчат ось така краса. Це у нас що у нас таке? Це Мосінка. Це Мосінка двадцять п'ятого року. Іжевський оружейний завод. Прикольна штукенця. А, у вас навіть дві таких, да? А роки різні, да, Лен?
Да.
Різні роки. Так, ну такого ви точно не бачили, друзі. Це знаєте що? Зараз я навіть попрошу мене трошки зняти. Це у нас а, чешська зброярня. Вгадайте, як називається? А? А ну, в коментарі напишіть зараз.
Буф. Е, Друзі, чешська зброярня С А двадцять чотири. А знаєте, як е, розшифровується е, С А? Це самопал. Ви думали, що самопал — це якесь е, наше слово? Ні, ніфіга. Самопал — це е, назва польської зброї. Ну, польської, чешської зброї. Е, дев'ять міліметрів, бачите, і це такий пістолет-пулемет М М Г. Він настоящий, деактивований, і на нього є документи. Ось такий, бачите, перед, перед кнопкою спуска, ось такий у нас запобіжник. Прикольний, важкий, новий, в маслі. Можете прийти і будь-кому своїх друзів придбати на подарунок. Бачите, для штик-ножа така приспособа збоку. В общем, дуже крутезна штука. Йдемо з вами далі. Солоночка звичайна. Солоночка срібна навіть є. Ось така є. Не все тут можна показувати. Отак закрою пальцем. Ось така прикольна рамочка. Тут у нас, бачите, Люфтваффе хлопчик сидить з дівчиною. Ось така шикардосна рамка є у нас в лавці. <clears throat> Прикольно, дівчата оформили ось так монети. Бачите, це монети України, десять гривневі, маленькі. До речі, я бачив нові альбоми. Може, ви таких ще не бачили, я вам зараз покажу. І ціна. Мені подобається, що ціна у нас вийшла дуже шикарна. Значить, дивіться, триста гривень коштує альбом. Що цей, що цей. Е, В цьому альбомі, сама, коротше, бумажка, ну, ви зрозуміли, зрозуміли. В цьому альбомі у нас йдуть і великі монети десять гривневі, і маленькі. І після того, бачите, воно розвертається, все можна подивитися з двох сторін, описи, що, як. Тут також. І у нас після того, як ви все заповните, залишається ще три віконця для тих монет, які ще будуть виходити або не будуть, бо зараз анонсування їх я не бачу. А, а ця, ось триста гривень також коштує. Ця чиста для маленьких десятигривневих монет. Тут їх от з тринадцять ви поклали, ще дві ячейки і ціла сторінка у вас залишається вільна. Можете або якісь задвоєні збирати, або браки, або знов-таки ж ті, які ще вийдуть е, в наступних роках. Тому ось така шикардосна у нас новина.
Оця дуже мені штука сподобалась. Бачите, це якийсь е, у нас автор е, європейський зробив ось таку ручну роботу. Тут у нас є клеймо, це реально посріблення дев'ятсот двадцять п'ятої проби. Е, називається. Як вона називається? Ну, щось типа стремлення к свободі, к успіху і людина, е, її підтримка і щось, в общем, дуже-дуже-дуже суттєве сюди заложено якесь мислення. А, давайте далі покажемо. Картриджі, я бачу, у нас є тут. Картриджі, як хочеться пограти. Подивіться, дев'ять, десять тисяч ігор. Ну, це не дуже мені завжди подобалось. Мені подобалось там, де там штук п'ять ігор. Скільки тут всього? Так і хочеться. Була би приставка. Дівчата, вам случайно приставку не заносили? А? Не заносили? Четыре игры в одном. О, ну тут уже бачите. И вот это классный Тини Тон вообще. Том и Джерри обалденное. Вау. А джойстик от чого? Точно не був? <gasps> Ах, вы меня дурите. Вы меня дурите. А что це таке вообще? Комбат обучаю. Вот это оно и есть. Вот это ж джойстик від нього. Оце для картриджів, ёлки-палки. Все. Оце не продавайте, це я забираю. Це я забираю. Будемо з хлопцями гратися. Чотири в одному. Дін-Дон. Не помню такої гри. Гаррі Поттер. Це щось більш сучасне. В мої часи Гаррі Поттера не було. Big Noise. Freaks Out. Грі... Эти какие-то Флінстони. Це що таке? Талер Спін. Не знаю, що це таке. Коротше, крутезні ігри. Все, все, все забираю. Приставку, друзі, я сьогодні не зря завідав до дівчат. Клас. Просто клас. Оце огонь огняний. Скільки у нас добавилось тут всього. О боже, а що з ним зробили? А хто це покрасив, це пофарбував? Це не ви? Ні. Це ж, друзі, доволі рідкісна штукенце. Це каслі або куса. Так і є, це куса. Це, якщо я не помиляюсь, там узбек чи казах на коні. Забув, як точно національність. Але ось такого кольору воно повинно бути. Тут його прямо в золото покрасили. Ну, прикольно смотриться, він цілий. Напевно, комусь дарували. Так, якась, якась шикардосна либідь. Також Також у нас якась рідкісна. А, тут також, подивіться, клеймишка посріблення. Це щось Європа якась завідала в лавку до вас. О, ну це просто. Це просто. Обалдеть. Дайте роздивитися уважно. Бімба. Бімба. Це срібло? Клас. Клас. Це обожнюю. Угу. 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 Просто супер. Супер краса неймовірна. Сколько ж тут грам? Така чашечка. Обалдеть. Друзі, все, що ви бачите у нас в лавці, все, що ви подивилися, що вам сподобалось, ви можете написати в коментарі або на наш телеграм-канал будь-якому менеджеру. Вам все дадуть відповідь. Нові солдатики якісь. Це ж у нас, це я не знаю, що таке. Це ж у нас е, Тісей, який е, тримає голову Мінотавра. Це, до речі, крута робота. Е, у нас вони є в наявності. Обалдеть. У нас, до речі, ще десь є княгиня Ольга з е, сином. Не бачу навіть де зараз. Ну, також звертайтеся. Вироби з оніксу шикардосні, бачите? Різноманітні, шикардосні. Всього-навсього я бачу вісімсот гривень. Оце взагалі якась бімба. Це підсвічник, йолки-палки. Подивіться, купідон старовинний підсвічник, він ще весь в воску. А ось яка китаяночка чи японочка. Подивіться, ця статуеточка на її ногтики, на її пальчики. Це просто витвір мистецтва. Е, обалденно, обалденно. Просто бімба.
В порядке.
Тут у нас, бачите, ось така статуетка. Ось такі статуетки.
Где-то на Одесской, да.
Наполеон настоящий, бачите?
Ну, я не слышал.
Куча, куча у нас статуеток.
Но у меня там в центре еще родственники на Клочковском нет, точно.
Ось така у нас шикардосна коронаціонний стакан, бачите?
Ну, не знаю, я ж только с телеграм-канала читаю.
Ось такий. Просто обалдеть. Скільки всього. Бачите, які у нас статуеточки, я бачу і з санчатами дитина, і рибка, і ЛФЗшний. Класний ЛФЗшний юний погранець.
Круто. Дуже цікаві. Роздивляйтеся. Ціле сімейство слонів. Зараз, друзі, покажу вам далі. Тут у нас просто Феміда важка на мраморі з такими шикарними вагами. Прикольная, прикольная. Ікони, і срібло, і дерево. Дуже цікаві, дуже красиві. Ось такі коні, лошади. Слушай, просто, просто огінь. Молочник. Молочник. Всього-навсього тисяча гривень, Кузнєцов. Це ці- цілесенький, да? Молочник. Цілий молочник. Дівчина у нас така теж всього-навсього шістсот гривень. Це безкоштовно на сьогоднішній день. Осьотр, друзі, для чорної ікри, хто хоче коштувати, ось такий прямо. Ой, також. Також, друзі, це просто диво. Це клас. Краса просто неймовірна. Витвір мистецтва. Ще й в благородному металі. Клас. На мраморі, як у нас стояв на площі біля ЦУМу. І фотики, і автівочки. Ось такі композиції, і календарі. Бачите, ось так можна презентувати будь-яку дореволюційний ось такий кришталь, шукшин. Друзі, ну просто, просто бомбезне у нас е- оновлення в магазині. Куча-куча монет, куча-куча статуеток, куча-куча старовини. Чого тільки немає, чого душа не побажає. А дівчата постійно, бачите, готують для вас нові лоти, фотографують. Доброго дня! Виставляють, тому підписуйтесь на наш телеграм-канал, ставте лайкоси. А ми знімаємо для вас ще цікавіші та цікавіші відоси. Побачимось.